В день Покрови Пресвятої Богородиці з Коломиї стартував велопробіг до Спасу. Старт відбувся в центрі міста, а у повстанському селі освятили хрест на могилі воїнів УПА.
Спас завжди вважався одним із найпатріотичніших сіл Коломийщини. Практично більша частина його чоловічого населення воювала в рядах Української повстанської армії. До сімдесят першої роковини створення УПА мешканці населеного пункту вирішили встановити пам'ятний хрест. Його встановленням спасівчани вирішили увіковічнити пам'ять про героїв-односельців. Ще до освячення з Коломиї до Спасу вирішили велосипедисти на чолі з народним депутатом України Олександром Донієм. Обранець зазначив, що свято Покрови вже давно повинно стати днем українського війська, а патріотизм спасівчан ще раз доводить, що вічна слава про борців за волю ніколи не згине.
Рано чи пізно, чотирнадцятого жовтня, стане Днем українського війська. Недаремно Покрова була покровителька Запорізького козацтва, а після того було обрано саме цей день днем заснування Української повстанської армії. І в цей день ми згадуємо наших героїв, тих, хто боровся за незалежність, тих, хто поклав голови за незалежність. І вчимося бути нацією шани. Бо якщо ми не будемо пам'ятати тих, хто виборював для нас незалежність, то ми не зможемо і зберегти її. І задля її збереження ми повинні поіменно згадувати кожну особу, кожного героя, який не жалів свого здоров'я, свої, свого життя для того, щоб ми існували, для того, щоб ми жили в незалежній державі. І щастя, що є такі люди, які зараз роблять все для такої згадки. І я вдячний селу Спас, який якраз для вшанування загиблих, а село Спас – це повстанське село, сьогодні а, в такий спосіб віддає знак уваги своїм загиблим односельцям. Ну, а ми з нашою командою Коломийщини і з інших міст долучилися, наскільки це можливо, до відзначення цього, цієї події.
На освячення хреста зібралася велика кількість мешканців Спасу. Приїхали і воїни Коломийської станиці Української повстанської армії. Вони вшанували пам'ять бойових побратимів хвилиною мовчання. Також сивочолі ветерани салютували пострілами славі героям. Опісля для присутніх прозвучали пісні далеких минулих літ. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».